Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Невідомі диверсійну групу відкрили вогонь по силовиках Путіна. Кремль оточено, кабінет Путіна забарикадовано. Бій триває уже 30 хвилин. До Кремля підганяють важку техніку. Втім, вони не відкривають вогонь по мітингувальниках. Патрушев пішов ва-банк, прибирає Путіна з Кремля остаточно. Все більше і більше інсайдів від російського генерала, який веде телеграм-канал Генерал СВР, починає справджуватися. Китай та США передадуть декілька російських ядерних тактичних боєголовок Україні, після чого війна закінчиться. Цей план продумав Патрушев, мовляв, Україна захопила ядерну зброю, ешелон у Білгороді та тепер шантажує. Ми не хочемо ядерної війни. Путін відсторонений, давайте домовлятися. Регулярні війська вже повертаються до Кремля. Путіна вивели генерали, підтримали план Патрушева, пише телеграм-канал Генерал СВР. В той же час Туреччина офіційно на прохання Патрушева запропонувала Росії та Україні новий проєкт мирного договору, який передбачає заморожування війни на поточній лінії фронту. Про це пише Нова газета Європа з посиланням на джерело, знайоме з документом. План також включає обов'язкове проведення у 2040 році в Україні референдумів про зовнішньополітичний курс держави, а також проведення під міжнародним контролем референдумів на всіх українських територіях, які на момент заморозки війни будуть перебувати під окупацією Росії. Крім того, Україні згідно з документом потрібно буде дати гарантії свого позаблокового статусу до 2040 року Росії, відмовитися від заперечень проти вступу України до ЄС. Також план передбачає обмін полоненими за принципом всіх на всіх. В той же час, після розмови з американцями та китайцями, Патрушев хоче поспілкуватися із українським вищим військово-політичним керівництвом. Мова може йти про Залужного чи Зеленського через посередників. Патрушев хоче звернутися до них та запропонувати мир на умовах України з винесенням Криму за дужки. Американці дотисли Китай, він більше не допомагатиме РФ, а Патрушев обмін на визнання легітимності відступить від України. Починаються вирішальні тижні. Якщо в росіян на фронті нічого не вийде, почнуться переговори на наших умовах. Російські генерали в той же час попросили Патрушева звернутися до Залужного. Наразі невідомо, яку відповідь отримав. Попередні два звернення Герасимов до Залужного не отримали ніякої відповіді. Наш генерал не хоче говорити з окупантами. Герасимов після смерті Путіна хоче розпочати мирні переговори з Залужним без всяких умов. Смерть Путіна відкриває нову сторінку. Якою буде реакція Залужного і влади на звернення Герасимова, поки не зрозуміло. За останній час дуже активним і інформаційному полі став секретар Ради безпеки Росії Ніколай Патрушев. Його присутність подекуди затьмарює діяльність Владіміра Путіна. Активізацію Патрушева відзначають і в Україні. Однак висновки можна буде зробити згодом, адже він може зникнути з інформпростору так само несподівано, як і з'явився. Таку думку в ефірі 24 каналу висловив політолог Микола Давидюк. Загалом Ніколай Патрушев іноді з'являється в медійному просторі на певний час, аби потім знову затихнути. Варто спостерігати, наскільки його остання активність затягнеться, він зможе себе розкрити як політичну фігуру. Патрушев взагалі себе бачить Ніколо Макіавелі при Путіні, сірим кардиналом. За це він, звичайно, ще може поплатитися, звичайно, Путін це бачить, відчуває і точно вибудовує це беззаперечне лідерство, наголосив Микола Давидюк. Хоч колишній директор ФСБ веде свою гру, але попри все він залишається лояльним до Владіміра Путіна. Зауважимо, що під час заколоту Пригожина Патрушев міг так само постати проти чинного президента, однак цього не зробив. У нього є справді шанс зберегти ці кремлівські пітерські еліти, але замінити лідера. Це він в тій частині іншій форми намагається зробити. Для нього це важливо. Думаю, зараз це місія його життя, підкреслив політолог. Ніколай Патрушев був одним із тих, хто переконав Путіна не йти на вибори. Однак це завдання він провалив. При цьому цікавою буде доля сина Патрушева Дмитрія, який зараз очолює Міністерство сільського господарства Росії. Якщо Путіна знову переоберуть, бо Патрушева старший активно намагається просувати свого сина. Подейкують, що саме Дмитрія Патрушева, секретаря Радбезу Росії, хоче зробити новим президентом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.